шість, вісім до дванадцяти.
Ну що, давайте підведемо підсумок. Сьогодні ми дали документи на виготовлення закордонного паспорту за десять днів. Всі заплатили триста сорок гривень. Значить, це нам вийшло з дуже важкими боями, тому що працівник Державної міграційної служби спробувала нас зіштовхнути з людьми, які займали чергу зранку. От, е, ми побачили журнал, який вони ведуть, взагалі нічим не передбачений, ну, нібито їхня добра воля. Хоча насправді це добра воля, це є корупційна складова. Е, ну, не будемо говорити кого, але певних працівників Державної міграційної служби. Значить, е, скажіть, будь ласка, ну, назвіться, скажіть коротко, чому вас спонукало саме прийняти участь в цій акції.
Звати мене Георгій. Просто дуже не хочу годувати таку армію чиновників, тим більше на таких відкатах. Раз є закон, що, скажімо, сто шістдесят, подвійна оплата триста сорок, і Бога.
Зрозумів, дякую. Ваша спонука.
Мене звати Галя. Я захотіла зробити паспорт за таку ціну, за яку він повинен робитися, а не за таку, як вони пропонують.
Мене звати Оля, я хочу жити в правовій державі і щоб мої діти жили по, по тих законах людських. От ми зараз переконалися, що за дві хвилини можна вісьмом чоловікам здати документи на паспорт. А два тижні назад я стояла цілий день і я не здала.
Мене звати Вікторія, і зважаючи на те, що в Україні чомусь так стається, що видаються одні закони, але їх не дотримуються, ми все-таки хочемо зробити так, щоб законів дотримувались. І це не тільки тут, але й в інших державних установах. І ми будемо цього добиватися разом.
Олександр. Так само думаю, що наші, наші за допомогою правозахисної спілки здача документів буде сприяти подальшому поштовху, щоб дійсно всі здавали законними методами і без додаткових оплат.
Ну, мене звати Шевченко Володимир, я координатор наразі цієї акції. Трошки знервувався від такого спілкування з людьми, які мають виконувати сервісні функції. От, і дуже хотілося б, щоб це не повторялося, щоб люди добивалися законним шляхом чогось. Е, значить, ми будемо супроводжувати ці паспорта, подані всі. Значить, у нас є копії квитанцій заплачені, у нас є копії всіх анкет. Е, за десять днів ми поцікавимося, як розглянута наша заява. І якщо вона розглянута негативно, тобто відмова, то ми звернемося обов'язково до суду. Надіюсь, що ми прийдемо ще більшим складом в той час, коли зберуться інші люди. Треба буде сто чоловік прийти, ми прийдемо сто чоловік.
Або вони кажуть, побачите, чи зроблять, чи не зроблять. Кажуть, хто їм зробить за триста сорок гривень?
Зроблю. Зроблю.
Давайте свій телефон, я вам перезвоню і скажу, що мене скажу вам
Покажемо вам паспорти через.
А я казала спеціально, я ще через десять днів прийду і побачу, чи зробили, чи не зробили.
паспорт. Ви молодці.
А ви не, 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 не приходьте дійсно, лишіть свій телефон, от, і я обіцяю вам перезвонити.
І ми вам подзвонимо.